Персик знову в шкафу. Це не я не продовжую зйомку відео, вже вечір. Зранку був в шкафу. Попригав, побігав, помуркав, попросився на балкон. На балкон винесли сьогодні, наче як потеплішало, якесь повітря таке тепле було. То він заспокоївся, тоді ліг там на кріслі в тій кімнаті, там що поруч з нами кран будівельний працює, то він так за ним довгенько спостерігав. Потім занесли його вже в квартиру, він там поспав на кріслі. І прийшов, отак заходить і так прямою наводкою сюди, через ліжко в шкаф, хоп, запригнув. Тільки не на свою полицю, а на мою. Зручніше тут чи що? Не знаю. Персик, тут зручніше. І отак відпочиває. Ще в нас сьогодні буде стрім через 3 години о 9 годині, так що запрошую всіх на стрім. Поспілкуємося в живому форматі. Позадаєте питання, буду радий відповісти. Персик буде радий також, коли ви, верніше, до нас зайдете, позадаєте запитання. Будемо раді вас бачити в прямому ефірі нашому. Ну, персик готується, бачите, до прямого ефіру. Зараз вмиється, вимиється, поїсть, потім знову відпочине. І о 9 годині буде бодрячком, щоб давати відповіді на ваші запитання. Тому всіх чекаю на прямому ефірі о 9 годині на YouTube каналі Percivald. Заходьте.